НАТО замість ядерної зброї. Цього тижня президент Зеленський представив план перемоги у Верховній Раді України та на засіданні Євроради в Брюсселі. Згадування ядерної зброї просто підірвало простір з подачі провокаційної публікації в німецькій газеті «Більд», що нібито українці можуть створити бомбу вже за кілька тижнів. Насправді позиція України чітко протилежна. Тільки НАТО сьогодні може дати гарантію безпеки, і тому перший пункт плану перемоги саме про це – офіційне запрошення в Альянс вже сьогодні. Ну, можливо, дехто сподівався побачити в плані перемоги чіткий маршрут сил оборони з картами, стрілочками контрнаступів З С У. Але це документ зовсім іншого характеру. Президент Зеленський назвав його новою хвилею, яка зіб'є путінську тезу про непереможність Росії. План полягає в тому, аби посилити Україну настільки, щоб Росія захотіла сама сісти за стіл переговорів з усіма партнерами на саміті миру. Це посилення цього тижня обговорювали в Мюнхені лідери Великої Британії, Німеччини, С Ш А і Франції, найпотужніших країн, які би могли допомогти нам закінчити війну вже за пару місяців. За результатами президент Джо Байден повідомив, що поки спільної згоди щодо далекобійної зброї не досягнуто. На жаль. Але того ж дня французька газета «Ле Монд» надрукувала фактично сенсаційну новину, що С Ш А і Німеччина більше не заперечують щодо вступу України в НАТО. І якщо вибори виграє Камала Харріс, то Байден зможе розпочати підготовку вже під час перехідного періоду. Що все це означає, які секретні пункти плану перемоги обговорювали лідери чотирьох потужних країн Заходу? Чи наближається кінець війни? Усе розклав по полицях Артем Куля.
Карти розкрито.
Мета – примусити Путіна до завершення війни.
Що заховано у секретних доповненнях плану перемоги?
Частина пунктів плану вже знаходиться в стадії реалізації.
Неядерне стримування, яке спричинило ядерну реакцію ЗМІ.
Будь ласка, не перекручуйте меседжі.
Та як сприйняли план Зе у Європі?
Президент України Володимир Олександрович Зеленський.
Головна інтрига останнього місяця нарешті знята. У середу президент Зеленський презентував план перемоги у Верховній Раді.
Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні.
А рівно за добу європейським партнерам у Брюсселі.
Putin just must see that his geopolitical calculations are worthless.
У виступах президент окреслив часові рамки закінчення війни, якщо партнери будуть готові разом втілити план.
Якщо почати рухатися цією Ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. We can end this war no later than next year.
Пункти плану перемоги здебільшого такі ж, якими їх передбачали медіа. Перший – геополітичний – запрошення у НАТО до закінчення війни. Другий – безпековий – продовження Курської операції, зняття обмежень на далекобійні удари по Р Ф. Третій – про неядерний пакет стримування агресора.
Пакет стримування – це факт, що Росія або йде в дипломатію, або йде до втрати її машини війни.
Цей пункт оповитий таємницею найбільше. В одному з інтерв'ю Зеленський говорив про дуже сильні ракети. Воєнні експерти припускають, що може бути приховане за цим формулюванням.
І все вказує на те, що мова йде про крилаті ракети. Крилаті ракети наземного базування класу «Томагавк», які є безпосередньо у розпорядженні С Ш А. Їхня дальність складає тисяча шістсот кілометрів. Якщо рахувати від кордонів України, то це про можливість дістати Пермь, Архангельськ, Оренбург. Ну, я не говорю там про значно більші об'єкти, на кшталт там Санкт-Петербурга, Москви.
Це і є неядерне стримування противника від необдуманих кроків. Четвертий пункт економічний – про спільну розробку і видобування корисних копалин на трильйони доларів. Дещо неочікуваним став п'ятий – про фактично заміну військ С Ш А у Європі українськими підрозділами після закінчення війни.
Насправді це ідея Бориса Джонсона. Борис Джонсон ще влітку в своїй колонці для Daily Mail он сформулював цю ідею. І ця ідея була для Трампа, на Трампа розрахована, або, ну тут вже для європейців. Ви боїтеся, що американці підуть з Європи? Ми можемо замінити.
У кількох пунктах є таємні додатки, але про це трохи згодом. Зважаючи на те, яка інтрига тривала навколо плану весь попередній тиждень, в українців були вкрай завищені очікування. Багато хто уявляв собі це як воєнний план перемоги, ледь не з мапами наступу, але насправді мова про зовсім інше.
Це не про воєнну перемогу, це наші пропозиції нашим партнерам. Що вони можуть зробити для нас, щоб посилити наші позиції в війні з ворогом і посилити е, тиск на Путіна.
Суть плану, кажуть експерти, системність, комплексність і певний максималізм. Саме тому перший пункт такий амбітний – запрошення до НАТО. Це має надіслати потужний сигнал Путіну. Тема членства України в Альянсі не стане предметом торгів.
Ви хочете, щоб ми з русскими говорили? Так, посильте нас. Щоб ми сиділи рівноправно, а не щоб просто стілець десь там в сторонці був. А як? Ну, invitation дайте. І дайте зброю. В чому є позитив цього плану?
Він не за лаштунками, він дуже прямий. Він розрахований, що русські повинні знати, що ви нам це даєте. Вони повинні знати, що ми будемо це використовувати, якщо вони не хочуть закінчити війну.
Новий генсек НАТО Марк Рютте зробив резонансне оголошення, що Україна скоріше за все стане тридцять третім членом Альянсу. Водночас постпред США при НАТО заявила, що ситуація на даний момент не сприяє запрошенню.
Якщо коротко, реакція така. Ми ще не готові дати вам відповідь, але змушені це розглядати.
Білий дім, по суті, каже ні так, ні ні, а, що це все в прогресі, що це там динаміці. Хоча багато хто а, реакцію Білого дому а, протрактували як відмова. Ні, відмови від Білого дому не було.
Водночас у нещодавньому інтерв'ю журналістам президент наголосив, що у перемовинах США ця тема прогресує.
Для мене дуже важлива німецька позиція. Вона важлива, тому що я вважаю, на сьогодні скепсис залишився у німців. І ми ближче до НАТО зі Сполученими Штатами, ніж колись було, ніж колись були.
На прес-конференції у Єврораді президент Зеленський озвучив частину своєї розмови із Трампом, в якій наводив аргументи, чому Україні місце в НАТО. Він згадав Будапештський меморандум, за яким Україна віддала свою ядерну зброю в обмін на гарантії безпеки, котрих в результаті ніхто не дотримався.
У нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО, не ядерну зброю.
Ці слова спровокували ядерний вибух у медіа. Видання «Більд» написало, що Україна всерйоз розглядає можливість створення своєї ядерної зброї. За кілька годин по тому, вже на прес-конференції у штаб-квартирі НАТО, журналісти ставили питання президенту, за який термін Україна готова розбудувати свій ядерний потенціал.
Ми ніколи не говорили про те, що ми готуємось створити ядерну зброю. У нас немає іншої альтернативи, окрім НАТО. Будь ласка, не перекручуйте меседжі.
Тим часом інтрига тримається навколо секретних доповнень деяких пунктів плану. Перенесення війни на територію Росії має збільшити ціну війни для агресора. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк привідкрив завісу того, про що там йдеться.
Там в додатках якраз таки проговорено, яка має бути зброя для того, щоб руйнувати логістику дуже далеко від лінії фронту.
За словами президента, по цьому питанню він чув позитивні сигнали від партнерів, але їх треба довести до спільного рішення. У пункті про економічну взаємодію з нашими партнерами Україна пропонує укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних у нас критичних ресурсів. Але що може бути в таємному додатку до цього пункту?
Я думаю, що в даному секретному пункті йде Чіткий аналіз і перелік корисних копалин, розвідка, там перспективні певні моменти.
Якою ж була реакція наших партнерів на план перемоги? За словами президента, на закритій частині перемовин у Європейській Раді більшість лідерів підтримала документ. Водночас президент наголошував, що втілити його необхідно до грудня, аби забезпечити сильні позиції України на саміті миру.
А що буде, якщо не дадуть? Ми все одно будемо боротися і все одно будемо відстоювати свої інтереси і свої права, але при цьому ми все одно будемо готувати другий саміт.
В нещодавньому інтерв'ю журналістам президент розповів, що чекає візиту команди Білого дому до Києва з результатами щодо запрошення в НАТО і посиленням України. Водночас деякі пункти плану вже виконуються.
Це є частиною також плану, що ми будемо отримувати дуже швидко зараз, раз на два-три тижні може бути, отримувати пакет, який буде посилювати нашу армію. Пакети будуть, я думаю, великі, від півмільярда до сімсот п'ятдесяти мільйонів.
Публічно спеціально занижується сьогодні фідбек для того, щоб певні елементи з цього плану, коли вони будуть реалізовуватись, щоб це подати дійсно як перемогу в співпраці України з партнером.
Реакція на план перемоги нині така ж сама, як свого часу була на «Петріот» і еф шістнадцять, каже президент. І перше, і друге Україна в результаті отримала.
Зараз, я б сказав, прелюдія. Презентація, фаза презентації, перша реакція, перший фідбек на цей план. Друга, більш змістовна, більш конкретна дискусія розпочнеться після п'ятого листопада, коли стане очевидним, хто буде новим президентом США.
Україна запустила процес, тепер м'яч на полі союзників. Наскільки вдасться втілити цей план, головно залежить від них, а також від результатів виборів у США. Артем Куля, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.